Разом до перемоги. Забіг під такою назвою днями влаштували у Кам'янському. Він пройшов на набережній лівобережжя. Там зібралися сотні спортсменів. Вони змагалися на витривалість. На вибір можна було подолати дистанцію у три або п'ять кілометрів.
Нагородження і все це сьогодні закінчиться.
Ми приймаємо участь всією родиною, залучаю до цього своїх двох діточок.
А рівно о...
Ну, по-перше, спорт – це здоров'я.
Підходьте, будь ласка, не соромтеся, на я до вас відкритим серцем пригощаю своєю чистою, кришталево чистою джерельною водичкою.
А по-друге, в умовах сьогодення мені здається, що спорт він ем, відволікає від всіх тих негараздів, від всього того, що ми сьогодні все носимо в собі.
Інформаційну підтримку здійснює телерадіокомпанія.
Я розумів, що буде складно. Приїхало дуже багато гарних спортсменів із Дніпра і інших міст. Дуже гарно, все дуже круто, дуже сподобалося.
Такий легкоатлетичний забіг у Кам'янському організовують вже вшосте. Цьогоріч його присвятили Збройним силам України.
Наші захисники кожен день крок за кроком звільняють нашу землю від окупанта, наближаючи нашу перемогу для того, щоб ми з вами жили в незалежній квітучій країні. Дякую кожному з вас за те, що сьогодні ми разом зібрались підтримати наших військових. Дякую за те, що тримаєте наш спортивний фронт.